Щось буде дуже-дуже цікаве. А що, а що саме, ми вам покажемо трошки пізніше. Ви пам'ятаєте наші силові бампера, пороги і так далі, які ми производимо на кожну автівку індивідуально. Ми пішли далі і дивіться сюди. Ми починаємо производити силові бампера, площадки під лебідки, пороги під кожну автівку індивідуально, але тільки, давайте покажу, як воно все буде виглядати. Виглядає воно все ось так. Бачите? Перероблюється дизайн бампера, який був вже, ми робимо під свій стиль, як ми хотімо його робити на професіональному правильному заводі, на производстві, де робляться любі-любі конструкції і покрасочні, все, що вам потрібно, все у нас тут є, і буде бампер виглядати тепер під ваш індивідуальний заказ, але супер-супер качеством. Тому ось так починаємо це вже робити.